О, дивіться, таке питання.
Дайте змогу на карту сплатити.
Ось павербанк, та дайте ж. <clears throat> Це USB-тестер. Коротше, таке питання. Ось, ну, принесли, типа, лампочки там не працюють і так далі. Поясню за лампочки заодно. Да? На телефонах провірили, павербанк працює, бо дійсно була підозра, а вдруг він не працює. Айфон він заряджає, то есть з Type-C він заряджає, з USB заряджає, з USB заряджає, з USB заряджає.
Бомба буде. Я согласна, да. І вам буде зручно.
Тепер, насчет лампочок. В кого ще вдома лампочки, ще ж дуже багато людей напіхують всякі лампочки. Лампочки павербанк щитує не завжди.
Угу. Мені на вас оце все оформляти, вірно?
Особливо це касається павербанків із швидкісними зарядками.
Хорошо.
Вони розраховані на нагрузку хоча б ватів 10.
Все.
А лампочка занадто малу нагрузку дає, і плата павербанку не бачить цю нагрузку.
Да. Ви просто мені скинете, як тоді всіх переводити.
Як це лічиться?
Це буде дуже зручно.
Дайте лампочку, зараз я зробимо.
Тоді я приймаю замовлення, створюю.
<clears throat> Зараз я на ваші лампочки покажу, і дуже багато людей теж ж таке саме.
Я скину вам ППР.
Мені відео для блога я так само зніму другим людям. Дивіться.
Да, оце ви його там все буде.
Зараз подивимося.
Ви його поставите
Тут включателя немає?
Ну, вона должна бути.
Немає.
і нічого не потрібно буде трогати.
Так.
Він сам буде переключатися, коли не буде світла.
Стій на місці. Я ще не пробував. Може, зараз і не сработає, а може і сработає. Вот.
О.
Оце, бачите, я навіть не знав, чи сработає. Я знав, що сработає.
Так, добре. Тоді я буду чекати платежі і зараз створюю платежі.
Того що, значить, лайфхак від Володимира, як робити, щоб оці всі лампочки слабо мощні тягнули. Павербанк треба возбудити, як женщину.
Та то нічого страшного.
Короче, береш його, возбуждаєш будь-чим. Ти можеш всунути зарядне телефонне, просто телефон під'єднай, щоб він почав заряджати.
Хорошо, добре. Ми все одно до 4 працюємо.
Гніздо стане активним на ближайші 30 секунд, там, чи там 40 секунд.
Добре, гарного вам дня, дякую.
І далі піхай любе слабомощну нагрузку, це гніздо ще активне. Якщо через минуту я вже всуну, воно стане неактивним, він в sleep зайде, у сон, поняли? Можна USB-тестером, сам по собі USB-тестер, він уже требує і вже возбуждає гніздо, люб-яке гніздо. Я просто в люб-яке USB-тестер, або можна через USB-тестер просто вставляти лампочку, завжди буде світитися, вообще, всегда в любому павербанкові.
Угу. Скільки тестер стоїть?
Тестер 150 гривень стоїть, да.
150. Можна і купити.
Да, і касається оцих всіх, оці маленькі ковпачки, оці всі лабуди теж можуть не працювати від павербанка з бистрою зарядкою.